Благословен наш Господь, котрий дарує нам це время, щоби внов бути перед лице Його, слухати Слово Його і стремитися жити по цьому Слову, яке ми чуємо. В своє время Ісус Христос сказав такі слова: «Исследуйте Писание, ибо вы думаете иметь жизнь вечную, а они свидетельствуют о мне». Сьогодні багато слова свідетельствує о тому, хто іскупив нас і хто направляє наші путі к тому, щоб вони були благоугодні Іскупителю нашому. І потому внов і внов, дивлячись на ход служення, на всі проповіді, які говорив перший брат, другий брат, і в некоторых случаях вони будуть перекликатися з моєю проповіддю. Взяти, к примеру, другий брат говорив о том винограднике, і що Господь не зробив йому. А Слово Боже говорить для нас такі слова, я читаю з другого послання апостола Павла, із другого вірша і ниже, де говориться так: «Благодать вам и мир да умножится в познании Бога и Христа Иисуса Господа нашего, как от божественной силы Его дарованы нам все потребное для жизни и благочестия через познание призвавшего нас славою и благостью, которыми дарованы нам великие и драгоценные обетования, дабы вы через них соделались причастниками божественного естества, удалившись от господствующих в мире растления похотью. Ми бачимо, тут Слово Боже говорить, нам усе даровано. І даровано не для того, щоб ми так просто послухали і осталися, і робили те, що робить мір. Но Слово Боже далі говорить, щоб що то происходило в нашій житті, і те, що Господь дарує для нас, щоб воно діяло в нас ко спасенню душі нашій. І апостол далі говорить такові слова: «То вы, прилагая к этому все старание, покажите в вере вашей добродетель, в добродетели рассудительность, в рассудительности воздержание, в воздержании терпение, в терпении благочестие».
В благочестии брато, братолюбие, в братолюбії любов. Ось ми бачимо, так як говорив перший брат, о том наполнении сосуда, также й тут це слово говорить о том, як я повинен наповняти свій сосуд. Сосуд тими качествами, які я зачитував. Для того, щоб достигати до тої висоти, яку Христос достиг у мені. Він своєю любов'ю зробив багато для мене, для вас. А як я стремлюся к тому, щоб ті качества християнства були в моїй житті. І якщо ми так будемо поступати, то Слово Боже говорить далі так. Если это у вас есть и умножается, то вы не останетесь без успеха и плода в познании Господа нашего Иисуса Христа. А в ком нет этого, тот слеп, закрыл глаза, забыл об очищении прежних грехов своих. Це серйозні слова. Ми можемо говорити о том, що Христос нас любить, але ми, не до, ми також повинні помнити і знати, що Його любов, Його забота, Його попечення, воно дароване для нас, щоб ми возростали в Господі і умножали ті добрі качества в житті своїй, котрі хоче бачити Господь у вас і в мені. І тому нехай Господь поможе, і далі Слово Боже говорить о том, як я говорив, що якщо в нас цього нема, і ми не хочемо того, або ще що-то, або говоримо, о, Господь мене любить, то Слово Боже говорить, що така людина може ще оказатися у гріхах. <clears throat> Поэтому, братья мои, поэтому, братья, более и более старайтесь сделать твердым ваше звание и избрание. Так поступая, никогда не преткнетесь. Це не одного дня возростання наше, хождення путями Господніми, Буває, ми що-то стремимося, і після дивишся, і опять проявляються які-то нехороші качества, і опять треба ісправлятися. Але Слово Боже призиває нас к тому, щоб все-таки ми прикладали старання. За нас це робити ніхто не буде. То, що Христос зробив, то Він зробив. А тепер від мене і від вас залежить, як ми будемо устрояти цей жертовник для слави Господній. Як у нас будуть проявлятися ці качества, котрі будуть вести нас к единству, к любви, к взаимопониманию і к добрим ділам. І далі говорить Слово Боже так. Ибо так откроется вам свободный вход в вечное Царство Господа нашего и Спасителя Иисуса Христа. Для того я никогда не перестану напоминать вам об этом, хотя вы то и знаете и утверждены в настоящей истине. Ми багато дечого знаємо, багато дечому утверждені, але Слово Боже говорить внов і внов для нас напоминання. Для чого? Для того, щоб ми не забули, тому що чоловік, він здатний забувати. І якщо людина забуває, вона здатна нарушати і робити ошибки. Но коли мені напоминають, що то гріх, що то нельзя робити, що хоча Господь любить, но за такі-то поступки можуть я оказатися не в тому положенні перед Богом, яким би Господь хотів бачити мене, то це благодать Божа. І вона трудиться над нами не для того, щоб ми просто думали, що благодать Божа і ми вже все можемо. Ні. Благодать Божа, вона навчає нас. І вона трудиться над нами. І робить свою роботу, І Бог разними способами і через різні обстоятельства говорить для нас. І далі говорить Слово Боже: «Справедливым же почитаю, доколе нахожусь в этой телесной храмине, возбуждать вас напоминанием, зная, что скоро должен оставить храмину мою, как и Господь наш Иисус Христос открыл мне. Буду стараться, чтобы вы и после моего отшествия всегда приводили это на память». Приводити на пам'ять. Не тільки на це місце Священного Писання, всяке місце із Слова Божого, котре приводиться для нас, хоча ми його знаємо, но ми внов і внов, коли нам приводиться на пам'ять, воно обновляється в нас. І ми починаємо розсуждати. Вроді я й знаю, вроді й понімаю, але коли мені внов приводять на пам'ять, можливо, хоча я знаю і понімаю, але через це місце, котре внов приводять мені на пам'ять, мені, може, треба поправити своє положення. Если все хорошо у мені, то хорошо. А если не, Господь любить нас і потому заботиться за нас. І ще одне місце прочитаю, і ми будемо йти до молитви. Там апостол Петр говорив до тієї висоти, підводив і говорив о посліднім, щоби достигали тієї любві. А апостол Іоанн у четвертому розділі із сьомого вірша і ниже говорить так: «Возлюбленные, будем любить друг друга, потому что любовь от Бога, и всякий любящий рожден от Бога и знает Бога». Ось ми бачимо, коли ми знаємо уже Бога, коли між нами є та любов, коли між нами є взаємопонімання. А коли це є, значить ми даємо місце Духу Святому. Він соєдиняє нас і робить свою роботу. Кто не любит, тот не познал Бога, потому что Бог есть любовь. Оце місце ж Раніше його любили, як там, де ми були на Україні, часто кругом на плакатах писали «Бог є любов», але ми бачимо, для того, щоб ця любов була у мені і у вас, треба познавати, треба возростати, треба зближатися з тим, хто любить нас. І далі Слово Боже говорить, любовь Божья к нам открылась в том, что Бог послал в мир единородного Сына Своего, чтобы мы получили жизнь через Него. В том любовь, что не мы возлюбили Бога, но Он возлюбил нас и послал Сына Своего умилостивление за грехи наші. Ось Божа любов. А як моя любов? До того, котрий мене любить, до того, котрий за мене заботиться. Так як ми чули, Він окапує свій виноградник. І так як ми чули, що Він хоче, щоб ми приносили плод, щоб ми йшли туди, де потрібно, можливо, когось посітити, комусь що-то добре слово сказати, з кимось чим-то добрим поділитися. А для того, щоб ми мали що сказати і чим ділитися, ми повинні возростати і вирабатувати ті качества християнина, о которых я читав. Щоб ми мали і терпіння, і рассудительность, і воздержание, і братолюбие, і любов. І Слово Боже говорить, якщо в нас це буде, то ми не останемося. Дорогі мої, ми не останемося. Ми будемо з Господом, слава Йому. Бог усе робить для вас і для мене, для того, щоб ми були з Ним. А що я роблю? Якщо я нічого ще не роблю, то сьогодні время поправляти своє положення і не просто так молитися, а провірати свою жизнь.
І якщо треба ісправлятися, значить ісправлятися. Потому що прийде время і може оказатись поздно. А сьогодні ще время благоприятне. Сьогодні ще день спасіння для вас і для мене. Наблюдаючи за собою, скільки буває ошибок, і хто буде мені їх помагати і справлятися? Що, я б тільки помолюся, Господі, поможи, і далі можу оставатися у тому положенні, в якому я є? Ні. Слово Боже говорить, що я должен прикладати старання. І якщо я буду прикладати старання, значить, я буду з тим, хто любить. І потому нехай Господь поможе нам і усовершенствує, а Дух Святий, котрим Він запечатлів душі наші, ще нехай більше роз'яснить кожному в отдельності. Я люблю, часто споминаю те, де <clears throat> такі слова, де говориться в Біблії, і було слово к такому-то пророку. Сьогодні, буває, встаю рано і думаю, Господі, а яке ти слово сьогодні пошлеш для мене? Щоб я міг цим словом жити, по цьому слову поступати і бути хранимий тобою. Чи може я остаюся в неведенні? Чи може я люблю мір? І те, що в мірі, це проходяще. Но те, що пробуває вічне, над тим потрібно трудитися. І потому нехай Господь поможе як для вас, так і для мене. Будемо молитися Богу. Амінь.